Одразу попереджаємо, ми не ставимо за мету продавати саме дешеве, це нехай буде ніша продаж тих продавців, хто закуповує у Китаї готові електронабори та акумулятори з найдешевшими комплектуючими. Ми ретельно відбираємо та закуповуємо самі елементи до акумуляторів та комплектуючі на заводі у Китаї, щоб самостійно в Україні складати високоякісні батареї та електронабори. Тому і різниця у вартості. Саме якість та довговічність – це різниця у тому, що ви можете обрати або у нас, або у інших. Тепер трохи конкретики. Якщо ви купуєте електронабір, в якому контролер має ось такі контакти для з'єднання силових дротів, то готуйтеся до проблеми. При великому навантаженні, а значить і високому струмі, що надходить на контролер, вони швидко перегріваються і відразу починають плавитися. Це доведено практикою. Ми у своїх електронаборах замінюємо їх на надійний роз'єм ем те шістдесят. Так, це час, так, це витрати, але зате гарантована якість і довговічність електронабору. Не забудьте підписатися на Веломоду, попереду багато цікавих відеосюжетів саме про якісні електронабори.
Скажіть, будь ласка, як вам електроколесо від Веломода? Ви задоволені?
Дуже задоволений. Рекомендую кожному. Веломода – це, це якість.